Так, друзья, всем привет. Посіяли ми там тридцять чотири гектари, тепер гербіцидимо. Набрали два куба води. Ось той же Аватар, який у нас був. І зараз покажу. Це метровка. Бо міряю, ходю як бризкаємо. От таким ось препаратом. Короче, три літри на гектар. Будемо пробувати, що воно. Попробуємо, що воно. Бо ми ще таким не бризкали. Це те, що ми обробили були. О, були обробили тракторну бригаду. Ну, тут були бур'яни. Обробили. Ось бачите. Прибыль. Е, тут. Ну, обробили, короче. Вивозили вже отсюда багато камней, конечно, но ще не всі. Ще дуже багато їх там. Бо як культивіруємо, витягуємо, як пахаємо, витягуємо. Це буде тут другий год подсолнух. Бо ми не встигли пшеницю ж посіяти, та й не знаю. Якось не хотілося її сіяти. Ну, короче, сіємо подсолнух, будемо сіяти. Тут буде либо Андромеда, ще не знаю, либо буде Сингента. Отакі діла. Трактор. Зараз вони бризкають там кусочок і приїдуть сюди. Я туди не їхав газоном. Всяке тут валяється, тут болтики, скільки отсюда вже металолома теж висобирали всякої фігні. А воно все є і є. Ну, зараз вони приїдуть, і я тоді включуся.
Так, друзі. Там не зняв, то що ходив з метровкою. Короче, бризкаємо огород. Тобто огороди, ну, вони підряд. Короче, оцей от Сингенти, що я показував, взагалі не пениться. Бомба. Ни каплі. Значить, казали, якщо не пениться, значить оригінал. Так воно кладе. Ой, бля. Ну так воно получается. Сейчас отходжу. Оце останній огород і на сьогодні все. І останеться там ще одинадцять гектар. Ну, друзья, буду заканчивать на цьому відео. Спасибо тим, хто додивився ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока.